Ось наша красуня, точніше її голівка. Я ось тут волоси по контуру пришила волосечко і потім ще окремо пришила пасмо. Ось тут. Ось тут по кругу волосики від контуру до самої макушечки пров'язані волосинки. Далі вже зав'яжу їй волосечко і зроблю зачіску, але перед цим буду робити кріплення. Чому так робимо? Щоб голова крутилася. Такий в неї буде тулуб, колінця в неї згинаються і виділені, як і ось ця м'яз гомілковий. І коли а, я протягну звідси ниточку аж до макушечки, зав'яжу і ще раз тут з шиєчки проколю до макушечки зав'яжу, головка буде хорошо кріпитись і буде крутитися в різні сторони. Залишилось тепер гарний наряд зробили, зробити для нашої красунечки. Трішки сумненька вийшла, можна буде губки переправити, можливо, навіть іншу ниточку використати, бо ця має таку ем, трішки ем, спух, пухнаста така ниточка з пушком.